Добрий вечір. В ефірі позачерговий випуск програми «Вітаємо піснею». Безумовно, найпрекраснішими та найсильнішими духом є наші жінки. Саме одну з таких представниць прекрасної статі нас попросили привітати. Нині Людмила Олексіївна Тищенко з Ужгорода святкує свій гарний та мудрий вісімдесятий ювілей. На її долю випало чимало випробувань. Жінка пережила блокаду Ленінграда, де в чотири роки втратила рідних і залишилася сиротою. Зі своїм чоловіком Григорієм, який був кадровим військовим, довелося часто переїжджати з місця на місце. Та хіба можуть обставини зламати людину, коли у неї така сильна жага до життя, така світла і добра душа, що не знає зла та образ? На обличчі Людмили Олексіївни завжди сяє приязна усмішка. Волосся ще не вкрите сивиною, а душа така молода. Всевишній наділив ювілярку найкращими людськими чеснотами, надзвичайною добротою, людяністю та щирістю, а ще душевною красою. Дуже спокійна, розважлива, жінка завжди з повагою та сердечністю ставиться до оточуючих. Ніколи не відмовляє допомозі, завжди вислухає, розрадить, дасть мудру пораду. Любляча дружина, вона разом із коханим прожила душа в душу п'ятдесят років. Вони виростили та виховали сина і доньку, а зараз не натішаться п'ятьма внуками та правнучкою Дашею. Нині, з нагоди чудового свята, ювілярку щиро вітають чоловік, донька Маргарита, внуки Антон, Діма, Неля, Женя з дружиною Машею та правнучка Даша. Вони низько вклоняються своїй найдорожчій людині та дякують за добро та турботу, за ласку і любов, за те, що ви є у них така хороша, розумна, красива і сильна духом. Родина бажає вам, Людмило Олексіївно, міцного здоров'я та наснаги ще на багато-багато років. Нехай ніколи не міліє життєдайне джерело вашої прекрасної душі, а добро, зроблене для інших, повертається сторицею. Живіть у здоров'ї, радості та спокої, у теплому, люблячому родинному колі під Божим та людським благословенням. Многая, благая літ вам, дорога ювілярко!